Би подякувати всім, хто хоч якось приклав до цього зусилля. І мій вірш, який став таким собі прологом до моєї збірки, називається «Дякую». Дякую тобі, Боже, що шанс дав на власне життя, що я на батьків своїх схожа, що я саме їх дитя. За те, що холодного ранку гріє посмішка мами, за те, що від бурі на ганку ховаюсь за тата плечами, за те, що я бігала літом по змоклій траві від роси, що я захоплююсь світом, живу в українській красі, я чула музику Баха і бачила Київ вечірній. За те, що я не невдаха, а поруч зі мною везіння. За друзів дякую, Боже, за світлі думки в голові, за силу просити негоже, дай іншим пожити в добрі. Та серед холодного ранку, пробачте, та серед осінньої гами молю я лиш про одне: хай буде посмішка мами і мужнє тата плече. Дякую за увагу.